Гроші! Франківську гроші! Франківську гроші! Сьогодні ми проводимо, це не тільки Івано-Франківську така акція відбувається, така подібна акція відбулася вже в Тернополі, і вона є, вже декілька разів її провели. Сьогодні також відбувається подібна акція в місті Львові. І по багатьох містах будуть відбуватися, тому що терпіти цього не можна. Вони думали, так, до виборів дочекаємо, а там як Бог дасть, там можна і не платити заробітні плати лікарям, вчителям. Вони якось там на місцях витримають своїми коштами. Але це дійшло до ручки. Сьогодні Івано-Франківську не вистачає 36 мільйонів гривень на виплату заробітної плати вчителям, лікарям і бюджетникам. Сьогодні 13,5, 12, перепрошую, 12,5 мільйонів гривень стоїть на рахунках, і ми не можемо скористатися, тому що казначейство не має з Києва вказівки їх пропускати. От до чого дійшло. Нема вказівки з Києва. Гроші зароблені, є на рахунку, тобто вони є сплачені мешканцями Івано-Франківська через різні податки. А ми не можемо скористатись, бо нема вказівки з Києва. Сьогодні не вистачає коштів мільйонів на оплату електроенергії, теплопостачання. І ми маємо загрозу відключення садочків, відключення наших шкільних закладів і закладів культури. От до чого ми сьогодні дожилися. За 21 рік такої ситуації ще не було. Тому ми сьогодні, представники різних, вчителі, лікарі, працівники комунальних підприємств, просто небайдужі, які йшли попри це, прийшли висловити свій протест. Протест цим